День Тетяни – одне з найулюбленіших свят студентської молоді, яке вони вважають своїм, так би мовити, професійним святом. З цієї нагоди ми завітали до Коростенського професійно-технічного училища №16, одного з навчальних закладів міста, який щорічно стає альма-матер для випускників шкіл Коростеня і Коростенського району. Тут навчаються майбутні електрозварники, кранівники, токарі, слюсарі, електромонтери, електромонтажники. На сьогоднішній день 255 учнів по 8 спеціальностям здобувають знання у цьому закладі.
Ну, тут я навчаюсь на машиніста крана, мостового крана та козлового. Цю професію я обрала, ну, тому що вона є цікавою дуже. Це пов'язано з висотою, пов'язано з вантажем. Ну, мені подобається. Я люблю такі масштабні якісь заводи, мені це подобається дуже. Там робота кипить, там всі кудись бігають, всіх якісь справи, проблеми. Ну, мені подобається таке життя. Професія цікава, дуже цікаво навчатись.
Професію здобуваю слюсар желізнобудівельних конструкцій третього розряду. Подобається навчатися. Думаю, піти далі вчитися на вищу освіту.
Я навчаюсь на професію кранівник, ну, машиніст крану. Ну, мені ця професія подобається. Ну, вона востребована. Ну, везде надо. На всіх заводах, підприємствах.
Заступник директора училища Олександр Жмаченко зазначив, що для випускників Коростенського ПТУ проблема працевлаштування не постає.
Ми приймаємо учнів за договорами на державне замовлення, тобто після закінчення нашого навчального закладу вони можуть піти працювати на підприємства, з якими ми співпрацюємо, з якими в нас заключені договори, тобто будуть забезпечені робочим місцем.
Училище тісно співпрацює з установами Коростеня, Житомира та Києва. Серед них Жовтнева кузня, Трубосталь, Коростенський машинобудівний завод, Водоканал, Вжрепи номер 2 і 3, а також Житомирський завод металоконструкцій, Ленінська кузня у місті Києві та інші. Галина Нестеренко – майстер виробничого навчання групи машиністів кранів. Готує кранівників вже 38 років і стверджує, що її випускники без роботи не лишаються.
За цей час дуже багато студентів я вже навчила цій професії. Ця професія у нас зараз пользується попитом, особливо в Києві. Наші студенти їдуть туди і на практику, і на роботу, і в Житомир. І тому вони приходять на навчання в училище, і вони вже зацікавлені, і вони стараються більш лучше отримати знання і освоїти цю професію, щоб потім примінити її на роботі.
Навчання в училищі безкоштовне. Воно триває для випускників 11 класу один рік, 9 – 2 роки. По закінченню закладу випускники здобувають звання «кваліфікований робітник третього розряду». Окрім навчального процесу, у ПТУ налагоджене і культурне життя. Ольга Бендерська, голова учнівського самоврядування. До її обов'язків входить організація культурного життя училища.
Ми співпрацюємо з Житомирською областю не тільки. В нас багато зв'язків з іншими училищами. Ми беремо у них якісь приклади для проводження якихось заходів в нашому училищі, якісь свята, там, конкурси. У нас більшість хлопців, тому ми проводимо для хлопців якісь заходи, там, спортивні конкурси, на якісь там свята проводимо мероприємства, там, співаємо пісні, таке щось цікаве. Ну, тобто ми намагаємося робити більше для нашої молоді, так як треба розвиватись і робити щось краще, свої дні, будні якось робити їх веселішими і кращими.
Дуже много у нас заходів, всякі конкурси, газети там. І мені інтересно там картинку нарисувати. Там. Ну, я зам старости, і мені це там до мене багато що поручають. Я там, у нас дуже дружний колектив, там всі щось придумують, там якось там, ну, нарисувати фігурку інтересно такого так особливо все якось так, ну, питаються зробити, щоб було всім весело.
В училищі діють спортивні секції, гурток писанкарства, вишивки. Наразі вихованці готуються до шевченківських читань. Також проходять так звані тижні професії, на яких визначають кращого фахівця у своїй спеціальності. Окрім виробничої практики на підприємствах, тижні професії – це ще одна можливість проявити свої здібності перед потенційними роботодавцями.
Обов'язково запрошуємо на тижні цих професій представників з підприємств, де далі можуть наші учні продовжити працювати. Також запрошуємо представників технікумів та коледжів, куди мають бажання піти учні далі вчитися після нашого училища.
Молоді люди погоджуються, що студентські роки – найкращий період життя, і хоч їхнє навчання триває всього рік чи два, вони встигають знайти спільну мову і завести друзів, намагаються урізноманітнити свої будні, щоб було що пригадати про цей веселий, безтурботний час. І, звісно, в День Тетяни прозвучали привітання.
День студента я їм, по-перше, бажаю здоров'я, наснаги, щоб вони не забували ці роки навчання і пам'ятали в дальнішому.
Ну що, успіху у навчанні, щоб було все хорошо, здоров'я, щастя і веселого Життя.
Ну, я бажаю своїм одногрупникам наснаги, хорошого навчання, досягнення своїх мрій і всього самого найкращого.
Я хотів більше все побажати здоров'я, щоб <clears throat> думали, прежде чим що то робити. І ніколи не здаватися. Все время, якщо щось не виходить, все время стати, ну, питатися і питатися багато раз.
Я бажаю нашим учням, щоб вони були ввічливі, гарними робітниками на наших підприємствах.